Повстань, повстань, народе мій, бери за зброю бий, за Україну смертний
Дорогі українці, шановні колеги-адвокати, 13 вересня 2022 року відбулося засідання правління Спілки адвокатів України, яке оновило керівництво спілки, висловивши недовіру президенту САУ Тарасу Ламаху, головним чином через його перешкоджання іншим членам правління з початку війни висловити засудження такої від імені спілки як всеукраїнської організації. З самого початку війни решта САУ з величезним болем сприйняла і рішуче засудила жахливий злочин, звірячу підлу повномасштабну війну, розв'язану Російською Федерацією проти України. Наразі, нарешті, Спілка адвокатів України може від свого імені як цілісного об'єднання висловити свою підтримку українській владі, Збройним силам України, іншим підрозділам Сил оборони України, волонтерам та усьому українському народу. Ми вважали від начала, що немає і не може бути виправдання діям російських агресорів, які вбивають людей, руйнують житлові будинки, обстрілюють лікарні, школи, місця масового прихистку жінок та дітей, релігійні святині, створюють гуманітарну катастрофу у мирних містах і блокують зелені коридори. Зрештою, з єдиною метою знищення нашої нації, державності та суверенітету під блюзнірськими брехливими приводами. Жахи Бучі, Ірпеня, Бородянки, Маріуполя, Харкова, Миколаєва, знущальний шантаж ядерною катастрофою, катування і знущання над полоненими в Оленівці позбавляють можливості добрати адекватних слів для їх оцінки. Російські нелюди не просто грубо порушують принципи міжнародного права, норми міжнародного гуманітарного права та всім зрозумілої людяності. Їхні дії не просто містять усі ознаки геноциду, воєнних злочинів та злочинів проти людяності. У нехтуванні загальнолюдськими цінностями російські війська перевершили навіть злодіяння Третього рейху часів Другої світової війни. Відтак ми певні, що Російська Федерація продемонструвала всі можливі та, більше того, безпрецедентні ознаки не просто держави-спонсора, а навіть більше – держави-організатора тероризму, тобто, власно, держави-терориста. Вже всьому світу стає очевидно, що приводи для цієї безглуздої, підлої терористичної агресії відверто надумані, а справжня причина в несприйнятті духу нашого народу, котрий сяє волелюбністю та відданістю справжнім демократичним цінностям. Такий народ не можна купити, залякати, зомбувати, тож його намагаються просто знищити від старших людей до малюків, від вагітних жінок до кращих і найсміливіших чоловіків. Намагаються знищити все, що живе і дихає на цій землі, свободу, незалежність. Проте віримо і знаємо, ця огидна мета путінських рашистів нездійсненна.
Тільки перемога, тільки збереження свободи і прекрасної душі України. І сподіваємося, що врешті світове співтовариство зрозуміє, що будь-які напівзаходи, зволікання, конформізм у ставленні до держави-терориста матиме незворотні згубні наслідки для світового правопорядку. Маємо надію, що економічний шантаж Російської Федерації напередодні зими не змінить волі у світі до найширшого і найскорішого сприяння перемозі України, адже інакше світові лідери розпишуться у тому, що право на терор можна купити і економічно обґрунтувати. Сьогодні так само, як українська влада і все наше суспільство, адвокати мають бути як ніколи єдиними, сильними, відданими справжнім демократичним цінностям. Чимало адвокатів-членів САУ взяли до рук зброю і стали на захист України, її незалежності і територіальної цілісності. Багато спільчан стали волонтерами. У ці нелегкі часи для нашої країни внаслідок звірячих дій російських агресорів багато українців, адвокатів втратили здоров'я, домівки, засоби для існування. Спілчани вже надають допомогу колегам, які були змушені тимчасово переїхати у більш безпечні регіони України. Чимало адвокатів, членів САУ, надає правову допомогу або висловили готовність надавати таку допомогу тим, хто особливо її потребує. Багато роботи чекає на нас і після перемоги. Україна є і лишиться флагманом демократії, а українські адвокати згуртовано несуть і нестимуть меседжі, такі потрібні для перемоги демократичних цінностей. Ми віримо, що Україна обов'язково переможе. Ми всі разом відбудуємо її. І Україна, як красива і сильна демократична правова держава, сяятиме у європейській сім'ї народів. Слава нашим героям, котрі боронять батьківщину, слава всім небайдужим і нескореним, живим і тим, що передчасно на небі. Ганьба нашому ворогу і тим, хто запопадливо чи з міркувань економічної доцільності його підтримує або проявляє слабкодухість, уникаючи відвертого протистояння Російській Федерації, її засудження як відвертої держави-терориста і створенню умов, в яких вона не могла б продовжувати свою терористичну діяльність. З нами правда, з нами воля. Слава Україні! Правління САУ.